Нарешті час дійшов до показу ексклюзивчика. Тут тух, блять. Оце нахуй апаратура. Ви тільки подивіться нахуй на цей пилосос. Це піздець. Що там єсть? Захисник, Льова, Йосип зібрались разом і пішли нахуй. Тому що ви таке хуй коли переплюнете. Всі ваші геймдизайнери нахуй всі. Ви подивіться, це піздець. Така кракозябра просто страх. Така людинка роздягала в дев'яносто сьомому казино на бабки в Монако. Союзники такого чоловічка любили. Я ж вам кажу, привдягнувся, коротше, в ці чапи, і одразу настрій такий блядський з'явився. Захотілось покрасуватись, захотілось одразу до цих оленів поїхати. Приїжджаєш, а тебе навіть не пробивають. Не будуть те пробивати, бо така людинка вміє шикувати, вміє красуватись, вміє наводити страх. Така людинка улюбленець союзників. Такому крокодилу безкоштовно віддадуть позицію. Я вам кажу, на цій колісниці їдеш і землі не відчуваєш. чотириста шістдесят альфа, три і п'ять між пострілами, дві бронебійки в барабані. Супротивнику дві віддав, собі дев'ятсот двадцять на прирост, на розвиток дамагу забрав. Через двадцять дві секунди вийшов і повторив процедуру. Два-три рази так зробив, і ти в шоколаді. Пересувайся цей апарат зі швидкістю сорок кілометрів, а за чотириста двадцять вісім метрів бачить, кого наступного буде трохать за попу. А його тисяча сімсот двадцять одиниць міцності вистачить, щоб справедливо розмінюватися і просаджувати ворога по Х П. А якщо бажаєш пересуватись на красивом, то треба якусь кількість боїв відкатати на три тисячі шістсот суми. І буде в тебе шість полосок на стволі, і всі будуть те любити, і безкоштовно віддавати все, що є у них в карманах. Якщо тобі вдруг понравився цей відос, підписуйся на канал, протискай вподобайку і не пропускай наступні відоси і стріми. А з вами був Пандич. Па-па.